Гомін Out.
Вітаю, це шоу «Гомін Out». Ви можете послухати нас по буднях на радіо, підписатися на наш YouTube канал, бо ми тепер є на Ютубі, а ще ми є на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
І наша новина. Єменські хусити оголосили про початок війни проти Ізраїлю. Нарешті вечірка у всіх починається.
<laughs> Я перепрошую, це що вже якийсь флешмоб? Панове, ставайте в чергу. Є ще хтось, хто не нападає на Ізраїль?
Ой, Настя, я тільки молюся, молюся всім богам, щоб, не дай Бог, не було ескалації на Близькому Сході. Ще один може тільки напасть, все, більше нельзя, бо буде ескалація.
Але поки що ескалації нема, поки що просто єменські хусити, да.
Просто немає ескалації. Просто кожен день хтось новий <laughs> нападає на Ізраїль, а так
<laughs> Просто,
Але
ескалація взагалі не відбувається.
да. Просто одрізаються голови, але хіба, ну, це
ескалації нема.
Це ще не ескалація.
ж не
Ну,
Тому що, знову ж таки, ескалація – це тільки коли латиниця, коли страдають люди, які говорять латиницею.
ескалація, це ще...
<laughs> да. Всі ці, як кирилиця та іврит не рахуються, да, виходить.
Не рахується, да, тільки якщо є артиклі в тебе в мові.
Ну, та. Це конфлікт. Мені, як українцю, цікаво лише те, як це впливає на кількість ракет, які летять нам на голову. Звучить, що як ніяк. <laughs> Тому, в принципі, поки що холодно.
Ні, Антон, ні, немає таких речей, які не впливають, ну.
Не впливають? Воно десь там, десь той трошки.
<laughs> Крило метелика, яке <laughs> порхнуло,
Десь в Мексиці порхнуло, да.
да, призводить до того, що в Хмельницький...
А метелик він допрацював вже на російську, все про російський метелик, він все махнув, і там вибори оп, і все, і тепер Мексика все за Росію.
<laughs> Да, Мексика тепер за Росію.
Так завжди так. Деталі. Підтримувані Іраном повстанці хусити в Ємені атакували Ізраїль ракетами та безпілотниками. Цитата. «Ми продовжимо проводити якісніші атаки з використанням ракет та безпілотників доти, доки ізраїльська агресія не припиниться», заявив офіційний представник Збройних сил країни генерал Ях'я Саріє Ану.
<laughs> Підтримувані Іраном. Ну, я точно впевнений, що це не та підтримка в стилі, що Іран може в разі чого вислухати і пожаліти єменських хуситів <laughs> або обійняти їх і сказати, що він їх розуміє.
Та-та.
Я думаю, що це така підтримка іменно зброєю і грошима. Типу, а звідки це все Іран бере, а його підтримує Росія. Так що нормас.
Та.
Ну, я відчуваю, що я прям заздрю єменським хуситам. Ну, <laughs> ми в цьому етапі, де я заздрю єменським хуситам, тому що, ну, ви ж дивіться, нуль консультацій щодо допомоги єменським хуситам. Розумієте?
<laughs>
Ну, нічого такого, ніяких обговорень, ніяких... Все, ну, це легко, все працює, це як скинуть гроші на карточку або бомбу на Ізраїль вже скоріше.
Все працює.
Да, не треба ніяких спікерів ніде чекати і сивіти, поки вони оберуть якогось спікера. Все дуже все.
Я б хотів ремейк серіалу «Друзі», там, де просто будуть ці головні терористи, і там замість дивану, коротше, стоїть якась ракетниця, вони бігають та-та-ра-та-ра-та-та-та, бо вони всі разом допомагають один одному. Лап-лап.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
<laughs> Ну, я маю визнати, що у терористів в них дуже ефективно вибудовані зв'язки, навіть краще, ніж у НАТО.
<laughs>
Бо НАТО може там стільки завгодно хвалитися своєю там системою підтримки, а тут оп-оп, і російські гроші вже за підтримки Ірану можуть вилітати з Ємену, бомбити Ізраїль. Ну це ультра-нетворкінг, я вважаю.
Це дуже швидко все.
Так.
Що мені подобається, це те, наскільки замотивовані і самокритичні єменські хусити. Ну, тому що все тільки почалось, а вони вже кажуть, що вони будуть робити ще більш якісні атаки. <laughs> Розумієте?
Та-та-та-та. Вони дуже...
Що хто розкритикував ті атаки, що є, я не можу зрозуміти. Якщо це Хамас, то, ну, вибачте, хто би говорив, ну, йдіть шльопанці перевзуйте, ну, що ви починаєте? Це токсично.
Вони завжди, терористи прагнуть до самовдосконалення завжди. Ми будемо кращими, ми станемо кращими в своєму терористичному руслі. Ну, це... Є чому навчитися у єменських хуситів, насправді. Я би створив таку гру «Монополію», де ти маєш розвивати лише терористичні режими. І там, типу, немає економіки, там просто ти в грі береш пістолет і такий: це мої карточки! А, ладно. <laughs> Ти віддаєш, отака от монополія.
Це монополія, там немає навіть поля, там лежить просто ігрушечний пістолет, ні, справжній пістолет, справжній. І просто карточки з грошима. І хто перший вихватив пістолет, того всі бабки.
Мені бабки. Така от монополія. Так, представник хуситів поінформував про запуск великої партії,
Поінформував.
поінформував нас всіх про запуск великої партії балістичних та крилатих ракет, а також безпілотників по низці ізраїльських об'єктів.
Це називається тепер поінформуванням. Типа, вбивця поінформував, що вдаряє ножем жертву.
Так.
Це просто це інформація, щоб всі були поінформовані, правильно?
В курсі? Да, це такий чудовий світ, де терористи такі, так ми оце робимо з оцими, поняли?
От. Ми інформагентство, ми не терористи.
Та, да. Це можна якийсь просто зробити чат-бот, ти заходиш і питаєш, а кого сьогодні як обстрілювали, якими ракетами, тобі все видається. І хусити кажуть, ми станемо, якщо хочеш, щоб ми стали краще, <laughs> оціни наше бомбардування від 1 до 10.
Якщо ти маєш пропозиції, <laughs>
Ми хочемо стати краще в нашому геноцидному ремеслі. Ох.
да, краще вже цілий додаток, знаєте, щоб була інтерактивна карта, і там піктограмками показувало, скільки, ну, хрестиками зачеркувало людей, скільки загинуло.
Та. Та.
Ну, типу, тому що це має бути user-friendly.
Ну та.
User-friendly, так.
Та.
В user-friendly в зовсім unfriendly world. От, <laughs> да.
Та. Як пише The Times Israel, армія оборони Ізраїлю офіційно повідомила про успішне застосування системи протиракетної оборони Arrow 3, яка перехопила балістичну ракету, яка була запущена єменськими хуситами. Ціллю був Ейлат на півдні країни.
для удару по якому ракета повинна була мати дальність близько 1700 кілометрів. Ну, цікавенько. Перехоплення відбулось над Червоним морем.
Я з цієї новини уловив тільки назву протиракетного комплексу Arrow 3 і зразу подумав, а скільки нам треба випрашувань, <laughs> поневірянь, щоб в нас були ці комплекси. І потім знов зневірився, що, мабуть, дуже довго, дуже довго.
Ну, я не виключаю, що Ізраїль сам майструє ці протиракетні комплекси.
Понятно, нам він точно їх не дасть, якщо сам майструє.
Так, тому я би більше робила ставки на туторіали на Ютубі, знаєте, наш такий воєнний DIY.
<laughs> Я згодний з Єгором, що для українців ці всі новини про війни в інших країнах, це така, знаєш, це як коли от ти раніше там читаєш газету і якийсь виписуєш прикольний рецепт з неї. Ти оце дивишся якусь війну і такий, о, такі ракети є, це хороші, треба записати, десь на Рамштайні спитаю. А скільки по треба грошей, щоб це купити? Треба подумати, порахувати.
Да-да-да, ми вже зараз...
Так ми і живемо.
О, десь війна, дивимось. Неважно хто, нам важливо, що у вас за залізо. І чого воно не в нас.
Ну да, обнова якась почалась на Ближньому Сході, треба подивитися.
Я, як справжня українка, ну, на даному етапі хочу битися головою об стіну навіть більше, ніж зазвичай, тому що у єменських хуситів є що? <laughs> Балістичні ракети дальністю 1700 кілометрів. Скільки?
Це
1700! Які балістичні, бляха!
І це, поняв? Це мають її Ємен, не Ємен має балістичну ракету, це має єменські хусити.
не країна навіть, та-да-да.
Це просто якби...
Бо їх підтримує хто? Іран, який підтримує хто? Росія. Просто, ну, правильні друзі, мать би, щоб мать ракети. Це коли от дружиш з Росією, маєш ракети.
Поняв? Навіть не весь Ємен має балістичну ракету, це тільки єменські хусити.
Дружиш з Німеччиною, маєш грантові програми іноді якісь, можливо.
Єменські хусити. Я не знаю. Ні.
І це вперше в історії реальне бойове використання найвищого елементу ПРО у світі у реальних бойових умовах, а також вперше для Ізраїлю бойове застосування самого комплексу Arrow 3. До цього часу Цахал лише один раз у 17-му році у бойових умовах використав минулу версію комплексу Arrow 2, але для перехоплення зенітної ракети від ЗРК С-200, яка була випущена по ізраїльському F-16. Прикольно, що я вже, ну, ти читаєш як українець, так я вже знаю, що таке F-16, <laughs> що таке ЗРК. Да-да, дякую.
Перші в історії. Уху, але я чогось... <laughs> Уху, перші в історії.
Я таке, да?
Я чогось не дуже цьому радію, бо, ну, перше в історії могло б бути раніше і краще б в нас, щоб ми могли б це перехопити.
<laughs> Вона тут історичні, да, постійно.
І я б не... І мені взагалі не подобається подача цієї новини, типу, перше в історії, бо я не хочу дожити до часів, де буде перше в історії перехоплення ядерки! У!» <laughs> Да, це летіла ядерка, але ми перехопили її вперше в історії.
Да, ніхто не любить жити в історичний час.
Рекорд Гіннеса. Живем далі.
Перша в історії українець <laughs> обличчям зупинив хімічну атаку. <laughs> Це перша в історії. Ну, хоча історія людства не така прям, знаєш, прикольна, що може краще хай буде вперше в історії, ніж а оце знов як в Нагасакі, оце. <laughs> Тому може краще і вперше.
Краще вперше, ніж знов, я згоден, да.
Бо у нас така історія, що краще і не вперше, і не знову, а нічого, нічого, нічого історичного.
Ой, я хочу дожити до часів, коли вперше в історії мене порадує вперше в історії. <laughs> Знаєте, щось про те, що МАГАТЕ вперше в історії не робило резолюцію, а поїхало і розібралось з проблемою. Знаєте, що вперше в історії Гутереш назвав геноцид геноцидом. Вперше в історії.
Ну, це буде сенсація.
Я хочу бачити оцю сенсацію. Це мені дайте.
Ну, будемо чекати. Будемо чекати. А поки що це все. <laughs> Це було шоу «Гомін Out», не вперше в цій історії. Ви можете нас послухати по буднях на Радіо Промінь. Також у нас є YouTube-канал, можете підписатись, написати ваші коментарі про що у вас було вперше в історії за цей час. І також ми є на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні були Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Я так зрозумів, що зараз на Близькому Сході всі грають в гру «Хто не напав на Ізраїль, той Саліван». А все.
<laughs> Хто останній нападе на Ізраїль,
Саліван це...
Да.
той лох. <laughs>
Дякую. Хто останній нападе на Ізраїль, той Саліван. От.
Я забув Саліван, він хто там в Америці?
Радник Байдена, який намагається
Просто радник.
Ну да.
регулювати ескалацію і щоб нічого ніде, ні дай Бог, не вспихнуло.
Сенсей ескалації, дресирувальник.
І такі хусити єменські, да-да, ніякої ескалації. <laughs> Наша ракета, вона дуже далеко летить, тому ескалації навіть не відчуєте. Це як комарик укусив. <laughs> Оце пумчик, паучк.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.